Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. ВО голови податкової служби Києва Оксану Датій звільнили зі служби після публічних звинувачень у корупції від Держбюро розслідувань. Вона оскаржує звільнення в суді. Про це йдеться у реєстрі судових рішень. Виконувачку обов'язків голови податкової служби Києва Оксану Датій звільнили зі служби після публічних звинувачень у корупції від Державного бюро розслідувань. Вона оскаржить звільнення в суді. Йдеться у реєстрі судових рішень. У постанові суду зазначається, що 6 лютого у Державній податковій службі видали наказ про звільнення Датій. 9 лютого його було оголошено. За місяць 9 березня посадовиця подала до суду. Датій вимагає скасувати звільнення, поновити її на держслужбі та виплатити компенсацію заробітку за вимушений прогул. 13 березня суд залишив позов податковиці без руху через те, що вона неправильно його оформила. Жінці дали 10 днів для усунення помилок. Чи виправила Датій свій позов, наразі в реєстрі не значиться. Крім того, у наявному рішенні суду не зазначено, на підставі чого її звільнили. Раніше у ДБР відмовилися розкривати подробиці справи проти голови податкової Києва Оксани Датій, яка оскандалилася своїм списком бажань. На сьогоднішній день невідомо, чи повідомили правоохоронцю про підозру. У відповідь на запит журналістів до НАБУ та ДБР заявили, що не можуть розкрити подробиці справи. У відомстві заявили, що повне та неупереджене розслідування справи триває. Слідчі з'ясовують усі обставини кримінального правопорушення, але повідомляти подробиці справи про зловживання службовим становищем відмовилися, посилаючись на таємницю слідства. Також слідчі не стали називати суму збитків від злочинів. На сьогоднішній день вживаються заходи щодо всебічного, повного та неупередженого дослідження обставин кримінального правопорушення. Надати більш докладну інформацію неможливо, сказано у відповіді журналістам. Нагадаємо, що 1 лютого виконувача обов'язків ГУ ДПС Києва Оксани Датій пройшли обшуки. Правоохоронці знайшли у неї список бажань, у якому чиновниця бажала соболину шубу, підвищення, поїздку до Лондона та годинник Брегет у подарунок. Відомо, що у жовтні 2018 року за махінації та сумнівні схеми проти ВО голови Київської податкової відкрили кримінальне провадження за статтями зловживання владою та невиконання судового рішення. Також у ДБР зазначили, що рівень життя чиновниці не відповідає її офіційним доходам. У чиновниці знайшли необґрунтованих активів на 1,4 мільйона доларів. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.